Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Цілий божий день сьогодні крутять усі інформаційні джерела інтерв'ю Дональда Туска, де він каже, що Росія і Білорусь може напасти, що великі військові сили зосереджені на польському кордоні, російські білоруські війська в рамках навчань «Захід-2025», що Польща буде діяти, увага, обережно, так? Але рішуче. Ну як можна діяти обережно або рішуче? Плюс він сказав, хто буде порушувати наш повітряний простір, хай буде готовий до того, що польська армія відреагує миттєво. Ну, тут Дональд Туск сказав правду. Десь приблизно 2 місяці назад поблизу кордону з Польщею катастрофа була Іл-22 російського літака радіоелектронної розвідки з суперекіпажем. Там два змінних екіпажа, і цей літак подобово висів біля польського кордону. Кажуть, поляки, польські винищувачі збили його трьома ракетами повітря-повітря, і він впав в Балтійське море. Коротше кажучи, поляки бояться, поляки пудяться, тому що, незважаючи на те, що вони найбільше у НАТО витрачають на зброю, незважаючи на те, що скинувши все радянське барахло нам, вони переозброїли свою армію виключно американськими зразками зброї від штурмових гвинтівок піхотинця до Абрамсів, до літаків. Незважаючи на все, вони бояться. Бояться Росії як вогню. Чому? Ну тому що по статистиці 48% польських чоловіків зразу збираються тікати. Просто реально збираються тікати. Лиш пролунає постріл російського танка. Вони беруть манатки і на лижі в Німеччину. 48% зразу. Ну ще 48% на другий день. Толку з того, що у них Абрамси, толку з того, що у них штурмові гвинтівки, американські міномети. Зброя без людей не воює. Ну а якийсь поляків солдат, а я скажу просто, незважаючи на нинішній навчання, залізний захист, який вони проводять, щоб напудити вже росіян і білорусів, я скажу чесно, з поляків солдати ніякі, тому що ще колись на Калинівському базарі поляки казали, поляк – це не національність, поляк – це професія.